Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, як зрозуміти простому християнину, що таке Трійця?
Трійця то є Бог. Трійця одноістотна, тобто один Бог, Трійці святій єдиний. Отець, Син і Дух Святий. Якщо починати читати Слово Боже, з перших рядків книги Буття написано: «І сказав Господь, сотворімо людину». Сотворімо в множині. Тобто Бог, істота одна, але в трьох особах. Отець, Син, Дух Святий. Тут просто все, але для пересічного християнина десь моментами незрозуміло. Ми сповідуємо, як казав Ісус Христос, двадцять восьмий розділ Євангелія від Матвія, отож ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи зберігати все те, що я заповідав вам, і я буду з вами до кінця віку. Амінь. Тому християни сповідують Трійцю одноістотну і нероздільну в трьох особах, але воєдино злиту. Я думаю, зрозуміло. Якщо не зрозуміло, пишіть коментарі. Сектанти такі, як там єговісти, ще там якісь сатаністи, то вони того не сповідують. А ми, християни, сповідуємо, і так має бути з Богом.
Дякую вам.